Прядіння здавна є традиційною справою українських жінок. Кольорові бавовняні нитки для шиття в українській мові носять красиву назву заполоч. Ось таку прялку я знайшла у будинку музею Катерини Білокур. Тільки уявіть, на цьому самому місці сиділа геніальна художниця і змалечку поралася за цим інструментом. Це була для неї дуже тяжка праця. Але заполоч була не тільки в руках художниці, а ще й на її полотнах, оскільки заполоччю ще називають траву, яка росте навесні. І я благаю відпустити, і заполоч зелену рву. Мене ж впевняють, що то літо у вушко затягло траву. Надихайтеся українським мистецтвом разом зі словописом університету Грінченка.